Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розбираємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми, яка є надзвичайно важливою для будь-якого водія. Це проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, в якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Добре подумайте та оберіть вірний варіант серед запропонованих. один. Зелений та вантажівка одночасно, червоний. два. Зелений, червоний, вантажівка. три. Червоний, зелений та вантажівка одночасно. І чотири. Вантажівка, червоний, зелений. Друзі, буде дуже круто, якщо прямо зараз ви призупините відео та напишете обраний вами варіант в коментарі. Пізніше у вас буде нагода звірити ваш варіант з нашим. Буде дуже цікаво побачити, хто тут знає, як правильно проїжджати перехрестя. Також підписуйтеся на мій телеграм-канал, посилання на який знаходиться в описі до цього відео. Отож, сподіваюся, ви обрали вірний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Вантажівка повертає праворуч, а зелена та червона автівки ліворуч. Перше, що ми зробимо, це визначимо, яке ж перехрестя перед нами. Очевидно, що воно не регульоване, оскільки не обладнане світлофорами та на ньому немає регулювальника. Також тут відсутні бодай якісь знаки. Як правило, більшість таких перехресть є нерегульованими з рівнозначними дорогами. Але наш випадок не такий, оскільки водій зеленого автомобіля рухається по ґрунтовій дорозі. Знаходимо в правилах пункт один крапка два про основні положення і бачимо там визначення головної дороги. Отже, головна дорога – це дорога з покриттям відносно ґрунтової, або та, що позначається знаками один двадцять два, один двадцять три один, один двадцять три два та один двадцять три три. А наявність на другорядній дорозі покриття безпосередньо перед перехрестям не прирівнює її за значенням до перехрещуваної. Згідно до цього пункту, водій зеленого автомобіля знаходиться на другорядній дорозі і вимушений поступитися іншим транспортним засобам, і проїде останнім. Тепер давайте вирішимо, хто проїде першим, а хто другим. Оскільки транспортні засоби рухаються назустріч одне одному, то роз'їдуться вони за пунктом шістнадцять крапка тринадцять, в якому говориться, що перед поворотом ліворуч і розворотом водій нерейкового транспортного засобу зобов'язаний дати дорогу трамваю попутного напрямку, а також транспортним засобам, що рухаються в зустрічному напрямку прямо чи праворуч. Відповідно до цього правила, перевага надається водієві вантажівки, який повертає праворуч. Ну і фінальний роз'їзд у нас виходить такий: вантажівка, червоний автомобіль і останнім проїде зелений. Це відповідає варіанту під номером чотири, і я вітаю всіх, хто його обрав. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.